Доброго дня! Мене звати Лана Пелих, я є засновницею неприбуткової організації OPENDOORS. За підтримки журналу Businesswoman сьогодні в Брюсселі наша бесіда з вами з Анною Пономаренко. Вітаю!
Вітаю, мене звати Анна Пономаренко, і я засновниця бренду «Смаколик». Це корисні снеки.
Наше перше питання: як вона почала свою діяльність саме в Бельгії?
Почала близько року тому і починала дійсно з нуля. І я почала виробляти льодяники без цукру, і потім step by step виробляла яблучні чіпси, які зараз представлені в Карфурі, в Делезі.
Скажи, будь ласка, що тобі допомагало починати власну справу в Бельгії і що ти вважаєш найголовнішим тут?
Мені здається, найголовніше це не боятися і пробувати. Навіть якщо не виходить з першого разу, треба другий раз, третій, п'ятий, десятий. І завжди спілкуватися з людьми, завжди вести нетворкінг, максимально всюди презентувати свій продукт.
Чи є такі люди чи організації, які підтримували тебе в твоїх починаннях в Бельгії?
Це дуже гарне питання, бо починала я одна, і на сьогоднішній день я одна. Але, мабуть, це мої друзі і моя родина, які вірили в мене, в мій проект. І я дуже вдячна тобі і OPENDOORS, які дають мені теж можливість реалізуватися. А якщо казати про бельгійську підтримку, це, мабуть, БЕСІ, Торгово-промислова палата Бельгії, і StartIt, це бізнес-акселератор Бельгії.
А як ти вважаєш, чи варто тобі було б обрати інший якийсь шлях, або зробити щось інакше, або при можливості ти зробила б все так само?
Мені здається, ніколи немає зручного часу. Ти ніколи не знаєш, а що як я так поступила чи так поступила. Тобто треба просто діяти. І це найголовніше.
І наше останнє питання. Які поради ти могла б дати молодим підприємцям, підприємицям, українцям тут, в Бельгії?
Це just do it. Просто, якщо є ідея, якщо ти нею мрієш і завжди думаєш про неї, роби і по ходу діла не бійся щось змінювати, щось додавати.
Ми дуже пишаємося, що в Брюсселі, в Бельгії є приклади жіночого українського підприємництва, успішного. І бажаємо тобі всяких успіхів, звершень і неймовірних пригод в твоєму підприємницькому шляху.
Я тобі дуже вдячна, а я бажаю організації OPENDOORS запалювати класні проекти.
Підписуйтесь на наш канал, там всі новини, анонси, всі наші події, вони дуже корисні і цікаві.
І, звичайно, на Смаколик Ю.